Куди зливається ваша дорогоцінна енергія, чому її постійно не вистачає? Друзі, все дуже просто. Куди фокус уваги, туди зливається енергія. Куди зливається енергія, там і відбувається зростання в вашому житті, всередині вас чи зовні вас. Отже, коли ви фокусуєтеся на негативних новинах, на неприємних думках, на поганих спогадах, на відчуттях суму, гніву, сорому, тривоги і так далі, ви начебто заправляєте топливом всі ці моменти всередині вас, добривом, і вони починають розростатися, і вони починають матеріалізуватися в вашому тілі, у всіх сферах вашого життя. Тому, якщо ви хочете це побороти, перш за все навчіться контролювати фокус своєї уваги. Перемикайте її з негативних джерел на позитивні джерела. Робіть практику вдячності, я молодець, займайтеся усвідомленою ходьбою. Прямо зараз навколо вас помітьте 5 речей, які вас надихають.